Дуже простий, швидкий рецепт утилізації ваших, ваших бананів, виходить дуже-дуже смачно. Спеціально вам хочу показати, бачите, всередині ще банан нормальний, але він переспівший, вже такий покоричневіший снаружи. Так що використовуємо ці банани спокійно для цього замечательного кекса. І такий у нас один нормальний банан, його теж відправляємо. Банани будемо в пюре перетворювати блендером, яйця зби-, збиваємо з цукром, у мене цукру немає, є цукрова пудра, роз-, розрихлитель, сіль, сіль. Мука в мене двісті грамів звичайної, п'ятдесят грамів цільнозернової. І я додам ще шоколад, зазвичай додаю горіхи, горіхів вдома просто сьогодні немає. Зараз вам покажу, це неймовірно швидко. Так, насправді, реально, все дуже просто, в мене вінчик не тут, подожди. Так, все реально дуже просто. Яйця. Якщо у вас одне яйце, беріть одне яйце. Якщо у вас немає яєць, то збивайте банани, цукор. Просто з яйцями трох, трошки візуально гарніше і пишніше, трошки смачніше, тому так готую. Збиваємо все до пишної такої стійкої піни. Збивали ми хвилини три-чотири, бачите, така прям піна-піна вийшла. Далі перебиваємо швиденько в блендері наші банани. Можна вилкою розм'яти, як вам завгодно. Мені зручніше і простіше так. Другу частину бананів перебиваємо. У нас вийшла, бачите, така пюреобразна маса. Виливаємо її. Я знаю, що багато хто її в кінці додає. Я додаю до, додаю до яєць. Ось. Перебиваємо і вже далі додаємо муку. Бажано трошки частинами, і можна ложкою перемішувати, я міксером. В принципі, все наше тісто готове. Відправляємо до формочки і випікаємо. Все дуже-дуже просто і реально у вас на це піде, блін, три-чотири хвилини максимум. Банани утилізовані, сім'я довольна. Я хочу показати і сказати, що взагалі-то є два варіанти. В це тісто можна ще додати масло. Я зараз частину масла використаю, щоб обмазати форму, буду запікати без пергаменту. І залишок масла додам в тісто. Зараз я вам все покажу. Тут буде тісто без масла, там з маслом. По смаку буде відрізнятися, звісно, з маслом трошки смачніше. Насипаємо десь половину форми, дивіться, не повна, бо полізе у вас через верх все.
Пергамент розрівнюємо і можна відразу відправляти в духовку. Духовка розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Випікаю я завжди на режимі верх-низ конвекція. Це мій улюблений режим, я на ньому все випікаю. Навіть макаронці на ньому випікаються чудово. Так, це відставляю, беру іншу форму, відправляю в масло, перемішую, і ця порція буде з маслом. Ну, воно буде соковитішим, воно буде таким ніжнішим, але і без масла у вас чудово все вийде. Враховуючи, що зараз коштує масло як крило вертольота, то, звісно, без нього можна теж готувати. Все, висипаю і відправляю в духовку. Шоколад забула, взагалі-то його в тісто треба додати, тому, тому і додаємо в тісто так, таким нехитрим методом. Дуже смачно, насправді, з горіхами, з грецьким горіхом, неймовірно смачно. Спробуйте просто, спробуйте без, а потім спробуйте додати. Ну і з шоколадом, звісно, буде теж прикольно. Відправляю в духовку і чекаємо, ну, десь тридцять-сорок хвилин точно. Друзі, дістаємо наш перший кекс. Вона ще гаряча форма. Другий кекс просто в пергаменті. Вкладаємо і розрізаємо, дивимося, що у нас вийшло. Подивіться. А пахне просто неймовірно. Так, бачите, і цей. Зараз будемо куштувати і вам розкажу. В принципі, я вам і так розкажу, що він дуже смачний. З горіхами смачніше, можна додати навіть порізані, наприклад, абрикоси, ананаси, все, що у вас є. А, з маслом трошки буде вологіше і смачніше, але то вже на любителя, бо з маслом ще й калорійніше, тому майте на увазі, а я вже буду їсти маленький шматочок, маленький, чесне слово. М-м-м, дуже смачно.